Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Перетерпимо, поборемо, переможемо. От такий я афоризм, слоган е- викладаю е- як закінчення або початок своїх прямих стрімів традиційних українських сокиряни, які на етері в ефірі проходять зранку і ввечері. Хто захочете, будь ласка, долучайтеся. Стріми непогані, цікаві, об'єктивні, правдиві, саме головне, намагаюся працювати, наскільки я можу, професійно. Але справа в сьогоднішньому відео, яке ви подивіться уважно. Слова нашого генерала Валерія Залужного з Лондона. Ну, в Лондоні йому легше говорити, але з Лондону ти ж бачиш то, що ми не бачимо тут всередині, да? Лондон далеко, він трошки вище, над морем, так? Отже, його слова: війну виграє той, хто перетерпить один лишній день. Я багато критикував і буду критикувати генераля Валеру Залужного, але тут з ним повністю згоден. Війну зараз виграє той, хто перетерпить один лишній день. А в Росії теж ситуація дуже непроста. У нас катастрофічна ситуація, а у них дуже непроста, тому що нафта, гроші, алмази, брильянти, все, що хочеш, є в надрах Росії, але воно зараз не продається. Не продається, тому що міжнародні санкції, не продається, тому що є альтернатива інших держав, які сміливо конкурують з Росією на цьому е, полі. Ну і е, грошей не вистачає, тому що перехід з цивільної промисловості на військову різкий, це палка у двох кінцях. На одній стороні добре, на одній погано, і палка ламається. Навіть російський банкір, один з найкращих банкірів світу, Ельвіра Набіулліна, яку запрошує любий найбільший світовий банк до себе, з руками забирають. Вона визнає і прямо каже Путіну, ситуація дуже непроста. Вона вже не може витягувати російську економіку. Так, іде девальвація, іде знецінення активів, іде падіння курсу, падіння акцій російських банків і підприємств, і все. І все. Що далі? А далі те, що не вистачає грошей не тільки в економіці, не вистачає грошей, що на війну. А це теж цепочка. Немає грошей в економіці, немає грошей в державній казні, податки на людей. Так, зараз вже в Росії податки. Податки на все. Луплять кожен день податки на все. Скоро згадають, як Петро Перший податки робив на бороди. Ой, Господи, хоч би у нас в Україні податок на бороду не ввели. Не дай Бог подивляться моє відео, влуплять. Так, ну в Росії податків на бороді поки що немає, але справа не за цим. Податки на росіян кожен день, плюс Грошей на С В О немає. Раніше російська армія вигрібала тим, що йшли люди на контракт, залюбки. Йшли на смерть, знаючи, що за це сім'ям добре заплатять. Тільки під, після підписання контракту платили шість-сім мільйонів російських рублів. Зразу підписав контракт, сім'ї заплатили, і вони на ці гроші можуть безбідно жити е, на перших порах, коли тебе немає. Ну і потім інші виплати згідно закону, якщо ти вмер в бою на С В О. Зараз цього немає, тому росіяни почухали голову і звернулися до історії. Колись були такі ланскнехти, це професійні воїни в Європі, да, в середньовіччя. Їм платили за службу гроші. Професійні найманці, головорізи. Не було грошей, роздавали землі, роздавали маєтки, роздавали все, що було награбоване, що милувало їхнє око. Так зараз саме Росія роздає за участь в С В О, нема грошей, вони роздають квартири, маєтки, автотранспорт, фермерські господарства, землі роздають на окупованих територіях України. Херсонська, Запорізька область. Роздають. Але чи це хватить, чи це буде надовго? Скорочення мобілізації в Росії процентів сорок. Люди не хочуть уже мобілізуватися, йти на смерть, підписувати контракт. Тому, як нам не важко, як нам не катастрофічно, потрібно перетерпіти один лишній день. Як каже генераль Залужний з Лондона, перетерпимо, поборемо, переможемо. Підписуйтесь на YouTube канал. Хто захоче, допомагайте донатом п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Буду вам дуже вдячний. До нової зустрічі!